Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас. Вербное воскресение. Удивительна радость людей, які чекають Пасху і ще мають пройти Страсну седмицю, но нека благодатна радость наповняє серця наші, бо вчорашній день Ісус общее воскресение предваряє, піднімає із гроба, воскрешає із мертвих четверодневно умершого Лазаря. Що значить четверо умершого? Сестри підтвердили, що настільки бистро тіло розкладається, по-слав'янськи вже смердить, що просили Ісуса не, даже не відкривати гроб. Но Ісус сказав їм: тільки віруйте і увидите славу Божію. І коли гроб відкрили, то Господь силою божества свого глину, розпадаючеся тіло умершого Лазаря, возвращає к жизни і кличе з гроба: Лазаре, гряди вон, виходи. Сама фраза по собі тоже унікальна. Ведь во Христі Ісусі многі із нас, многі з наших людей, котрі в цьому світі жили в гріхах і в беззаконіях, як во гробах. Силою Господньою Господь покликав, церковні дзвони зазвонили, і люди втікли з своїх гробів, великих трьохетажних, котрих даже ікони не є в хижі, утікли до церкви, щоб в'єдно з народом Божим засвідчити, що ми ті, котрі втікли, вийшли з гроба гріха і прийшли ко Христу у святости. Есе чудо настільки подняло і збурлило Єрусалим, що цілий город хотів видіти Ісуса. І не тільки Ісуса, а й того, ту ту глину Лазаря, котрого Господь вернув к жизни. Всі знали Лазаря, його сестер, І то чудо стало очевидним фактом. Христос не просто пророк, не просто якийсь мудрейший, як протестанти нині кажуть, самий розумний на світі, но чоловік. Ні. Христос, Господь, Бог, котрий зійшов з небес і показав, що Він Творець міра. Ведь колись так першого Адама Господь сотворив із глини і зваяв його із персті, і вдунув у нього дихання жизни, і глина стала живим чоловіком. Но по гріхам Адама і Єви вірус гріха зайшов у наше тіло, у нашу природу і забив у нині, як занозу, механізм старення і смерти. Нині медицина каже, Господи, та там все в організмі, обмінні процеси так унікально йдуть, що чоловік має жити вічно. Хто заклав туди такий противоєстественний механізм старення і смерти? Тільки в православ'ї маємо відповідь. Ето гріх. Вірус гріха зайшов в нашу природу, і тому Господь прийшов з небес вивести нас із гробів, вернути глину до духовності і повернути у Царство Божоє. Весь Єрусалим поднявся, всі люди радувалися, бо думали і надіялися многі з них, що Ісус зробить переворот, революцію, побідить ненависних римлян, під властю котрих тогда була земля свята. Но прийшов Ісус в Єрусалим на жереб'яткові, на котрому ніколи ніхто не сидів. Но все одно люди із великої радості постилали свої одежі, ламали вітки із ваї і устеляли путь Ісусові. Книжники і фарисеї, еті самого високого мнення про себе, казали Ісусові: почому ти мовчиш? Почому ти не реагуєш на то, що люди так тебе прославляють, осанна сину Давидову? Каже їм, най замовчать. А Ісус каже, якщо б вони сьогодні замовчали, люди, каміння би почало кричати: осанна сину Давидову. В одному із пророчеств пророк написав наперед странні слова. Із уст младенців і сущих груди матері, приймаючих груди матері, Ти, Господи, звершив, зробив собі хвалу. Пророчество було таїнственне. Як порозуміти, що діти можуть совершати Божу хвалу? Говорити не знають, співати не знають, вони лише іще груди матері приймають. Но пророк каже: Ти, Господи, совершив собі таку хвалу із уст младенців. Не розуміли многі люди, доки не случилося на цвітну неділю, на вербне воскресіння чудо. Враги Христові, книжники і фарисеї, професори і прочії мудреці того світа, да й сього світа, воспротивилися, не хотіли признати в Ісусі Господа і Бога, просили би людям запрещати, щоб не казали Ісусові «Осанна, слава Сину Давидову». І вдруг на їх очах їхні маленькі діти грудні, діти ворогів Христових, почали кричати дитячими голосами «Осанна Сину Давидову!» Боже, як вороги церковні, вороги Христові злобилися! Та чом діло, та вони ж не знають говорити. А Бог совершив із уст младенців собі похвалу. Так Господь і донині діє, коли в многих сім'ях, де батько і мати великі професори, до церкви не ходять, не моляться, а кідь йдуть та в секту десь, другу псевдорелігії, і вдруг, деколи їхні діти дома просвіщають батьків і дуже часто приводять їх до церкви. Господь у нинішній день також взиває к людям, які ще осталися в гробах безбожія і неверія. Лазарі, мертві безчувственні, виходіть вон із гробів своїх трьохетажних і йдіть до церкви. Поднимайтеся, бо одного разу такої можливості мати не будете, коли помрете уже і тілом, і в землю вернетеся, а на воскресіння мертвих уже не зможете вернутися в царство, а лиш в пекло. Поки є можливість, слухайте, Лазарі, голос Ісусов. Лазаре, гряди, виходи з гроба вон. Нині маса людей наших ідуть до церкви, тікають від цього світа брехливого, примітивно брехливого. Тікають, бо розуміють, що приманки тягнуть, то секти, то унії, то всякі псевдоправославні, як би лиш приманути. Но сильні видержують напасті, слабі падуть. На Цвітну неділю ми теж нині зустрічаємо Ісуса з вітками ваї.
Ми похожі на єрусалимлян, котрі кричать Ісусові: «Осанна, слава Сину Давидову, благословен грядущий во ім'я Господнє». Но різниця є між нами і єрусалимлянами тодішніми. Єрусалимляни прийняли Ісуса, зустрічали його з радостю великою. Но раз Ісус не зробив революцію, не зробив переворот, то многі люди пустили руки. Та він мав бити Єрусалим і мав римлян бити. Почому він каже странні слова? «Царство моє не од міра сього». Мої послідователі готуються вернути в Царство Божоє, звідки нас позорно виставили через гріх Адама і Єви. Ето так думають благословенні діти Божої канонічної православної церкви. А от люди многі, котрі не принадлежать церкві Христовій, планують собі вічне життя на землі. Тут вони приклеїлися до землі, не зможуть одорватися від неї, щоб хоч раз подивитися із своєї глини, із свого гроба безчувствія, із гроба безбожія, хоч раз подивитися на небо. Сьогодні радость наша величественна, бо єрусалимляни тогдашні, увидівши, що революції не є, поддавшись маніпуляції тогдашніх книжників і фарисеїв, у п'ятницю злобно, бездумно будуть кричати в адрес Ісуса: «Розпни Його! Ми не такого чекали». Конечно, люди були збиті з толку. Конечно, тоді вже впервые в історії були примінені акції маніпуляції сознанием. Конечно, перша була у раю, коли сатана примінив маніпуляцію і обманув Єву, провокаційно навівши перших людей не послухатися заповіді Божої і нарушити заповідь Божу, з'їсти заборонений плод, заражений, заразили природу смертю. І нині ми свідчимо, що Христос прийшов у мір не просто дати новий закон моральний, не просто верти Біблію в кожний двір. Христос прийшов з кожним чоловіком зробити операцію.
вирізати наші гріхи, а в сознання наше вкласти євангельське благовестіє про то, що ми тут на землі не вічні, що наше домівство у Царстві Божієм. Но враховуючи, що тогда єрусалимлян уже обманули маніпуляцією, уже тогда єрусалимляни напозиралися брехливого телевізора і начиталися бульварних примітивних газет, зробили помилку. То така можливість і опасність нині є. Люди, куди довірилися лживим каналам інформації, не тільки самі погибають, но ще й із-за них погибають родичі близькі. Розумні, що роблять, мають своє мнення. Почому так не люблять православних канонічної церкви в нашій державі? Да потому, що переважна більшість наших людей має своє мнення. А це опасно для всього світа. А ти не смієш мати своє мнення? Що ти укладуть у телевізор, то маєш думати. А люди казали, нет, ми маємо своє євангельське, святое, благородное мнение. И в этом отношении это наш выигрыш, возможность у всьому світі зустрічати Ісуса радостю і потім не казати розпни Його, но наоборот, покаянієм і справленням себе уменьшати болі і груз креста Христового, бо кожний нами ісповіданий гріх уменьшає тяжесть Христова креста, який взяв на себе наші гріхи і розп'яв їх на кресті. Сьогодні в посланні апостола Павла до Філіппісіїв читаємо: «Браття, Бог ізбрав нас для Царства Божого. Тепер основний аргумент, основний критерій наш – ето радость». Причому каже Павел, інтересно, братія, радуйтеся всегда о Господі, і паки ріку, і ще раз кажу, радуйтеся. Бог ізбрав вас для Царства Божого, і якщо в всьому світі хтось вас укусить, оскорбить, унизить, не отвлікайтеся. Наша місія небесна. Треба все обходити. Кротость ваша розумна най буде видна для всіх людей. Господь близький до кожного з нас. Нічим земним второстепенним не старайтеся, но всегда молитвою, молением, с благодарением прошение ваше да высказуется к Богу. И мир Божий, котрий превосходить всякий ум, най соблюдає серця ваші і розуміння ваші во Христі Ісусі.
Проче же, братья моя, що лем є істинноє, чесноє, праведноє, пречистоє, прелюбезноє, доброхвальноє, і що, яка лише на світі добродітель, і яка похвала, тим помишляйте, чому сте научилися, що сте прийняли, що сте чули, і слышали сте, і що сте виділи во мні, в апостолі Павлі, ото творіть, так поступайте, і Бог мира буде з вами. Ми сьогодні приймаємо апостольське слово, щоб Господній мир був з нами, щоб у всьому світі, невзираючи ні на які перепони, гонення і униження, ми тут на землі були діти Божі, любящі Господа, нині зустрічаючи вітками, котрі нині символізують Воскресение. Бо ми діти і крестопоклонники. Кресту Твоєму поклоняємося, Христе, но святое Воскресение Твоє поєм і славим, бо ми всі хочемо, щоб Господь колись воскресив і нас для будущого життя в Царстві Божієм. Но тільки тих воскресить для вічного життя, хто при жизни сіяв у свою душу тіло й кров Христову через причастя, сповіддю причастя від юності до старості був вірний Господу, і той на землі був способний радуватися, і ще раз по слову апостолу, радуватися, бо ізбрав нас Бог для Царства Божого. В тій радості прибуває той на землі, відкриває свої таланти і способності, послуживши народу своєму, державі і нації, і церкви, той, засіявши добро у вічності разом зо святими, могли би сьме наслідувати Царство Божоє, Царство святих і світлих. Амінь. Христос посереді нас.